Минулої весни я продавала жовті піони. Я закупила їх з Голландії. І для мене це була новинка, жовтий піон. Я ніколи ним не торгувала, але я вирішила собі перевірити і постачальника відповідно, тому що з ним почала співпрацювати. Але по інших рослинах все чітко. <laughs> Ні пересорта, нічого, все окей. А цей рік будемо дивитися на піон, тому що минулого року він проріс, він був, але не цвів. Ну, що ж зробиш? Постачальник казала, як вона каже, при правильній агротехніці зацвіте. От і я вам так всім розповідаю, що при правильній агротехніці буде і цвісти, і рости, і буде все хорошо. Ну ми ж не можемо рослині сказати, ти рости, а ти не рости, правильно? Ну от їй нравиться, то вона росте, їй не нравиться, вона не росте. І все. От, наприклад, я вам про крокуси показувала. Одні ті самі крокуси. Один поцвів, ну, цибулина поцвіла, а друга росте гарне корінчики. Ну, що ти їй зробиш? Ну, така воно, ну, так вийшло, і нічого. Так само і жовтий піон. Я впевнена, що він буде по листю, наче якби незвичайний. Ну, воно ще прошлий год було видно, що незвичайний. Так що так от. От, дивіться, тому це про перовськію там пройшла інформація, мені є вже до відправлення, тому хто бажає перовськію заказати, пишіть, буде у вас красота. Дякую всім за перегляди, бажаю всім успіху, натхнення, достатку, щоб все було у вас прекрасно. Бажаєте замовити рослини, гіпоести зараз у мене буду йти пакувати на замовлення, крокуси буду пакувати на замовлення. Пишіть, хочете замовити, є все до продажу. Червона ікра чорної щуки.